Харківський міський голова Ігор Терехов та виконавчий комітет Харківської міської ради висловлюють співчуття рідним та близьким постраждалих внаслідок ракетного удару російської армії у Дніпрі. Жорстокість та цинізм ворога не знають кордонів. Учора агресор завдав ракетного удару по багатоповерховому житловому будинку у Дніпрі. Страшна трагедія забрала життя десятків мирних жителів, які просто перебували вдома у свій вихідний. Душа кожного харків'янина болить за Дніпро. Молимося за тих, хто продовжує боротися за життя. Бажаємо знайти всіх зниклих живими. Бажаємо сил і терпіння пережити цю трагедію рідним та близьким загиблих, життя яких забрала ворожа ракета. Ніколи не забудемо і не пробачимо. Країна-терорист сповна заплатить за кожен зруйнований будинок, вулицю та місто, за кожне зруйноване життя.